Добрий день, дорогі друзі! Я радий, що ви увімкнули це відео, оскільки сьогодні я хочу поговорити на дуже цікаву тему по всім відомим вам книжці або ж фільму, трилогії «Володар перснів». А тема така, і я пропоную вам приєднатися до роздумів, подумати над цим, чому Горлум – це створіння, це е, жалюгідне створіння, яке спричиняло тільки одне лихо, здавалося б, так? І воно постійно заважало то ельфам, то хобітам, то людям. І чому саме це створіння, воно вижило? Чому, е, чому воно вижило протягом чотирьох книг? Звісно, в кінці е, Горлум загинув, але чому? Чому протягом чотирьох книг Толкін дозволив йому існувати? Чому, іншим словом, Більбо, чому Фродо його не вбили? Чому я це піднімаю питання? Дивіться, чисто, якщо дивитися по справедливості, так? Наприклад, герої такі, як Боромір, син Денетора, мужній воїн Гондора, який описаний в першій книжці, він а, є членом тих дев'ятьох братерства персня, так, яке відправляється, щоб його остаточно розплавити у Мордорі. І цей мужній е, воїн, він загинув. Тобто, хороший герой в першій книжці з'явився і він зразу ж загинув. Взяти ельфів, взяти людей, вони теж під час бит, багатьох битв теж гинуть. Чому ж так? Питання таке, чому поганий герой виживає і живе дуже довго, але, звичайно, в самому кінці живе, гине, він з читачем з самого початку, ще з часів Більбо, так, з Хобіта, і до самого кінця, протягом чотирьох книг. Отже, питання, чому він вижив? Щоб відповісти на це питання, воно нестандартне і неоднозначне, давайте з вами згадаємо, хто такий Хобіт є. Отже, пробачте, хто такий Горлум? Горлум. Горлум, як вже я сказав, це хобіт. Раніше він називався Смеагорлом. Так розказує про нього Гендальф. Фродо у першій книжці, в, другій, в другому розділі «Тінь минулого», він описує, що це був звичайнісінький хобіт. Щоправда, були деякі деталі, на які я хочу, щоб ми з вами звернули увагу.
Хобіт, хобіти жили сім'ями, так, звісно, це як і люди, але у е, Смеагорла була дуже цікава особливість. Його, головою його сім'ї була бабуся. Чому я на це акцентую увагу? А, всім відомо, такий стандартний, стандартна модель сім'ї, родини – це тато і мама. Всім відомо, що е, стандартно це тато голова сім'ї. Тому що стандартно е, Толкін описує патріархат. Він як християнин описує патріархальну сім'ю, патріархальне суспільство. І з його точки зору це абсолютно нормально, коли е, голова сім'ї тато, звісно, він не принижує, е, ніяк не принижує жіночу, прекрасну частину людства, але разом з цим тато голова сім'ї. І ось ми бачимо сім'ю Смеагорла. Звісно, він в сім'ї не один, але голова сім'ї бабуся, жінка. І це вже є першим фактором, який спричиняє подальший, подальший характер, подальші дії, подальше життя е, цього хобіта. Отже, це бабуся. І е, конфлікт між поколіннями онуків, бабусь, бабусь, так, е, дуже великий, згодьтеся зі мною. І часто буває конфлікт між поколіннями батьків і дітей, а це конфлікт між онуками і е, старшим поколінням, бабусі, дідусі. Отже, це теж є фактором, який спричинив від, е, відчуженість Горлума, його нелюдяність. Більше того, Гендальф описує його е, відчуженість таким чином, що він е, полюбляв бути на самоті. І його інтересами були земні речі. Він буквально порсався в землі, в норах, як хобіти, і він не дивився вгору, він не цікавився, як влаштований всесвіт. Він не був здатен до дружби, він не був здатен до кохання, любові. Ми не бачимо в його біографії цих а, рис. Тобто його душа була несприйнятна для краси. Потім, коли Гендальф буде казати Більбо і Фродо про те, що він знає про Горлума, а знає він небагато, те, що сам вдалося, вдалося йому випитати. І це спричинить е, таке ставлення як жалюгідне, ставлення як до жалюгідної, жалюгідного створіння. Тобто це не просто е, Горлум повстає перед нами не просто як люди, не просто як хобіт, який любить вбивати, любить зраджувати, а він це робить, ми знаємо в трилогії «Володар перснів», все починається з того, як він розповідає в Мордорі під катуванням, що саме Торбінси вкрали перстень. Тоді володар перснів Саурон, він дізнається, а можливо, заново або згадує про хоббітів, про Шир, про їхній окремий світ, який був недоторканий, був йому нецікавий, але саме тепер, саме після Горлума, саме через Горлума, саме через його язик, так? Саме через те, що він це розказав, хоббіти, а саме Торбінси, Фродо, Більбо, підпадають під небезпеку у небезпечній ситуації. Саме через Горлума, саме через Горлума трапляються інші багато пригод, і саме що ми про нього знаємо, те, що він зраджує, те, що він обманює, те, що він вбиває. Він – це просто істота, яка не гідна життя. Про це скаже потім і Гендальф, про це буде і цим буде обурюватися Фродо. Але це потім. Це буде потім після того, як Смеагорл стане Горлумом, як буде таке, відбудеться така метаморфоза, деградація в певному сенсі. Що ж спричинило цю деградацію? Це, отже, родинні стосунки, це е, те, що він був відчуженим егоїстом, і те, що він, е, його душа була нездатна до краси, до любові, до високих почуттів. Гендальф каже, що надій на нього мало. Після того, як Фродо дізнається, що стало, що, що стало відомо про його, про його, про, про Торбінсів, про перстень, Гендальф каже, що надії мало, але він все одно зіграє певну роль у цій історії персня. Чому ж е, Толкін залишає його жити? Я хочу, щоб ми зараз е, прочитали уривок, я його зацитую, невеличкий уривок із другого розділу, коли Гендальф розмовляє з Фродо, і це вже закінчення цієї історії. Е, ця історія зараз зупиняється на тому, що Фродо дізнається, що е, Саурон дізнався про перстень, і е, Гендальф продовжує. І гадаю, він нарешті дізнався про гобітів і про Шир, Саурон. Шир, можливо, зараз він його і шукає, якщо вже не знайшов. Справді, Фродо, боюся, що прізвище Торбин стало для нього тепер важливим. Але це ж жахливо, скрикнув Фродо. Набагато жахливіше, ніж я міг уявити з твоїх натяків і попереджень. О, Гендалфе, дорогий мій друже, що мені робити? Тепер мені стало страшно. Що мені робити? Який жаль, що Більбо не заколов те огидне створіння, коли мав нагоду.
Жаль? Саме жаль і стримав його руку. Жаль і милосердя не вбивати без потреби. А за це Фродо він отримав добру винагороду. Не сумнівайся, зло його так мало зачепило й урятувався він тому, що його володіння перстнем почалося саме так, із жалю. Фродо каже, мені страшно, я не маю до Голума ніякого жалю. Гендальф його уриває, ти його не бачив. Це про те, це те, про що ми казали. Він вбивця, Горлум вбивця, Горлум вбиває свого друга Деагорла, коли е, вони ловлять рибу, і саме Деагорл знаходить цей перстень, точніше, перстень бажає, щоб його знайшов хтось, це став Деагорл. І потім через, через свою егоїстичність Смеагорл вбиває Деагорла за те, що він вважає, що це має бути його перстень на день народження. Уявіть собі вбити друга. Ну, звісно, друзів у нього е, як таких е, не могло бути, він не здатен до дружби. Але він вбиває в день свого народження. Він чинить смертний гріх, так? Він чинить безповоротний пляму в своїй біографії, безповоротну пляму в своєму житті, яка потім спричиняє все інше. Після цього він стає е, придатний, стає м'яким, як пластилин, до зла. Тому що перстень, тому що цей перстень, він е, шукає слабких, а і не тільки слабких, але шукає тих, кого підштовхнути до зла. Саме перстень є творінням і є частинкою Саурона. Саурона, володаря перснів, це, е, можна сказати, зло, яке, як ну, повелитель зла. Саурон не є злом сам по собі в легендаріумі Толкіна, в Сільмаліріоні. Описується, що він був слугою. Саурон слуга Мелькора, а Мелькор один із, здається, Валар, так називалися ці створіння по Толкіну, який перейшов на сторону зла. Отже, перстень є злом, і воно робить злим інших людей. Інших людей, хобітів і всіх створінь. А, але у Гендальфа це не викликає бажання вбити, бажання справедливості. Тут хочу підкреслити, Толкін як християнин а, знав, що головне у світі – це любов. І любов не тільки до тих, кого ти знаєш, кого ти, хто твій родич, чи е, кого ти просто зобов'язаний або шанувати, або тебе вб'ють, якщо ти не будеш шанувати. Тобто любити ворогів. І Фродо каже, Я тебе не розумію, Гендальфу. Ти хочеш сказати, що ті, що ті ельфи подарували йому життя після всіх тих жахливих вчинків? Зараз, принаймні, він не кращий за орка і просто ворог. Він заслуговує смерті. Гендальф каже, заслуговує. Згоден, що так, багато хто з живих заслуговує смерті. А дехто з мертвих – життя. Ти можеш повернути їм життя. Тоді не поспішай засуджувати на смерть. Бо навіть наймудріші не можуть усього передбачити. Маю надію, ма- маю мало надії, що Голум колись виправиться, та шанс є. Ми з вами знаємо, що Голум е, так і не виправляється. В його душі є частина, яка ще придатна до світла, до добра, але вона дуже маленька, і за часи володіння перснем він майже повністю став придатним до зла. І, що саме цікаве, Толкін його не вбиває. Толкін не вбиває цього героя, тому що Толкін хоче показати, що в житті часто буває так, що зло, яким би воно не було сильним, яким би воно не було показовим, яким не, яким би, як довго би воно не існувало, воно е, завжди приводить до добра. Тобто все в, в своєму кінці є на благо. У Толкіна е, нема поняття такого, як Бог в його творах. Але він сам, як християнин, звісно, розуміє, і е, це дуже християнська казка, повість, трилогія, де, де описується, що Бог завжди все погане перетворює на благо. Господь знаходить шляхи, як скористатися злом на добро. І тут цікавий момент. Гендальф продовжує. Серце мені підказує, що йому, Горлуму, доведеться ще зіграти певну роль на добро чи на зло. А у вирішальну мить жаль Більбо може вплинути, може вплинути на долю багатьох, на твою також. У фільмі Пітера Джексона дуже добре е, показано е, несподівана подорож. Пам'ятаєте, коли в пещерах, е, гоблінських пещерах, коли вже гноми вибігли, визволилися, Гендальф їх визволив, Більбо хоче вбити його. Але там дуже аж до сліз, можна сказати, показано е, обличчя цього жалюгідного створіння Горлума, який теж хотів вбити Більбо. Він просто придумав цю так звану гру в загадки, але з тим, щоб просто поїсти, пої- з'їсти цього Більбо, хоча він, він теж хобіт, і Горлум теж колись був хобітом. Він вб- хотів вбити свого сородича, але навіть, навіть тут Більбо, розуміючи це, не став його вбивати.
Не став його вбивати, а залишив його на е, долю, на долю історії, на долю цього оповідання. І це дуже цікаво, це дуже надихаюче, тому що якби він це зробив, то Більбо став би, можливо, рабом персня. Він, може би, і не віддав, як Гендальф зазначає, що Більбо саме через це довго протримався, саме через те, що він поступив по-доброму, не зчинив зла. Саме тому історія стала такою, саме тому Фродо теж поступив як Більбо і довірився Горлуму, коли вони йшли в дорозі, по дорозі в Мордор, довірився Горлуму, хоча той його обманув, і Фродо в душі все одно розумів, що він його обманить. А, що хотів ще сказати? Мені дуже е, нагадує історія з Більбо. Я зачитаю ще раз. У вирішальну мить жаль Більбо може вплинути на долю багатьох, на твою також, каже Гендальф Фродо. А, пам'ятаєте, як у Вітхому е, заповіті Господь каже Аврааму, що твоя віра зараховується як в праведність. Коли Авраам, будучи язичником, його тато був язичником, повірив в Бога, його віра зарахувалась в праведність. Повірив без всякого доказу. І Авраам став родоначальником багатьох людей. Всім відомо, Авраам родоначальник євреїв. І Господь пообіцяв Аврааму і так і зробив, що розмножає, розмножуючи, розмножив його нащадків. І отже, від одного, від Авраама, від його маленького, ну, можна сказати, як маленького, нам здається, це маленьким, е, маленьким е, добром просто повірити Богу. Ну, що тут складного? Бог каже, ну, от ти йому віриш, да, я вірю, що ти є. І все, і через це він стає батьком багатьох-багатьох племен. І так само Більбо через такий маленький вчинок, він просто не вбиває цього Горлума. Просто не робить зла. Саме він став чинником, оцей поступок, оцей вчинок став причиною тим, що Фродо в кінці кінців приносить перстень в, в цю лаву, магму, в Бараддур, так, якщо я не помиляюсь, в Мордор. І саме там Горлум викрадає, забирає перстень, але він помирає. Він помирає, він робить свою, а, він відіграє свою роль в, в, в цій історії. Саме через те, що колись Більбо його пожалів, Горлум спас всіх. Якби не Горлум, пам'ятаєте, по фільму це дуже добре видно, Фродо не хотів кидати перстень. Фро... Перстень так сильно зрісся з Фродо, що для Фродо це теж став його а, дорогесеньким перстень, перснем. І як би не Горлум, то, то, то все стало б по-іншому, і Середзем'я б загинуло, Саурон став би могутнім, могутнішим за всіх. Але саме Горлум, саме це нежалюгідне створіння стало чинником перемоги добра над злом. Ось чим я хотів поділитися з вами. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Пишіть коментарі, пропонуйте а, свої теми, пишіть зауваження, що вам не подобається, що вам подобається в моїх роздумах. І давайте разом думати над цікавими книгами та фільмами. До зустрічі!